У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс.
Супер, який гарний віршик. А ну, будь ласка, ви чули який?
Це чотирирічна Альбіна. Нині вона на святковому дійстві у Луцьку розповідає вірш Святому Миколаю, а ще зовсім нещодавно тікала з домівки під звуки війни. На Волинь дівчинка разом із батьками переїхала з Донеччини, коли її рідну домівку нещадно обстрілювали рашисти.
Ми від'їжджали з нашого району, вже коли були вибухи, вже коли було вже потужно вже чути. Саме відомо це місто Краматорське восьмого квітня. Це була така дуже трагедія, яка сталася в Краматорську. І, звичайно, ми виїжджали під ці всі вибухи і страхи, і їхали, коли вже було і техніка, і військові, і люди, які в паніці тікали. Звичайно, хотілося це все забути, бо дитина, коли поїхала сюди в, в мирне становище, то вона весь час казала, що там додому не можна, всім розповідала, бо там стріляють і там танки.
За словами мами дівчинки, нині вона безмежно щаслива, що її донька посміхається, адже вже в такому юному віці Альбінка встигла побачити занадто багато жорстокості, про яку хотілося би назавжди забути.
Дуже приємно, що організатори здійснюють такі заходи, особливо для дітей, такі як переміщені особи, бо це потребує і від організаторів певної доброти, <laughs> якої так не вистачає дітям зараз. Бо багато діти пережили всякого різного, а такі моменти щасливі додають дітям ну, сили повірити в казку, в мир, добро.
І таких діток, які відчули на собі гіркий смак війни, тут зібралося чимало. Аби подарувати їм ковток передноворічної казки, у галереї «Образ» у Луцьку для них створили справжнє свято.
Молодці! А ну, поплескали їм, вони такі молодці, перші сміливці, так гарно вдягнулися.
Організатори кажуть, вирішили влаштувати таке дійство для дітей, бо впевнені, незважаючи на війну, діти повинні відчувати свято.
В наш час, воєнний час, особливо коли діти отримали дуже багато стресу разом зі своїми батьками, ми не повинні про них забувати. Не повинні забувати, що є свята, є події, які їм були важливі завжди, і вони мають залишитися для них важливими. Діти, які, сім'ї яких потрапили в важкі життєві обставини, а в цьому році додавалися ще й діти внутрішньо Переміщених осіб, які потребують нашої додаткової підтримки. Через те ми не стояли осторонь, ми організували разом з нашими громадськими організаціями, нашими партнерами. Це громадська організація Наталки Грабовецькій «Галерея Образ», дитяче свято «Карамболь», які долучилися і дали змогу в цьому залі зробити чудове дійство для наших діток.
Однією з цілей цього заходу є така маленька просвітницька мета познайомити, зокрема, діток, які є дітками-переселенцями, з культурою України. Це Миколай, да, тому що ми розуміємо роль Діда Мороза і роль Миколая, тому дуже хотілося якось дуже гармонійно оцього Миколая в їхнє життя внедрити. Ну і, власне, сьогодні ми будемо слухати українські пісні під е, такий знаний український інструмент, як бандура.
Тож, крім веселих конкурсів та гарної атмосфери, дітлахи отримали на згадку ще й смаколики від громадянського руху «Свідомі».
Щороку ми вітаємо діток, які потребують додаткової опіки, діток соціально вразливих сімей, напівсиріт, сиріт, з прийдешніми новорічними святами. Цю традицію заклав наш засновник Андрій Володимирович Покровський. І цього року, окрім маленьких лучан, ми будемо ще й вітати діток з вимушено переміщених родин, адже їм також треба подарувати свято. Ми їм підготували такі новорічні шкарпетки з солодощами. Ми сподіваємось, їм буде приємно і згадка про наше місто відкладеться десь в їхній пам'яті.
Розкажи, як тобі сьогодні сподобалось тут?
Да.